Вітаємо на нашому каналі. До нас завітав автомобіль Pajero Wagon, 2008 рік, двигун 3 літри, бензин. На промивку системи охолодження. Зняли бачок, бачок бруднуватий. Зараз покажу вам. Ну, видно, що антифриз в якому стані. Такий уже ржавенький. Такий бачок. Отже, підключаємось, миємо. В цьому автомобілі з особливостей промивки в системі треба приділяти увагу радіатору пічки, як і в всіх машинах, а до нього занадто складне підключення. Він знаходиться там за двигуном, дуже мало місця, тому тут треба буде трошки довго підключатись. Але спочатку почнемо з передньої частини. Отже, поїхали. Підключення зробили на двигун. У нас чистенький фільтр. Включаємо апарат. Бачимо, який антифриз, вже рижий, рижий колір, він вже втратив свої властивості, піниться при контакті з водою. Тому це вже не антифриз, його давно пора було замінити. Миємо, побачимо, перевіримо роботу термостата. Зараз нагріємо автомобіль, подивимося. Бачок був грязний, чорний, брудний, а зараз чистенький і красивий. Перевірили спрацювання термостату. На 83 градусах почалось відкриття, навіть десь так, 86-87 уже повністю відкритий. Все супер по системі. В самому моторі майже немає бруду, просто дуже старий антифриз, він уже видохся, таким воняє аж паленим, дуже пінистий, просто муть одна. Але бруду як такого немає, маленький трошки пісочок, який ми зливали разом з антифризом, він вийшов. Отже, по мотору порядок. Будемо переходити на передній радіатор і потім зробимо окреме підключення на радіатор пічки. В цих автомобілях першонаперво забивається радіатор пічки, і потім уже, поки він не заб'ється повністю, ну там наполовину, бруд не розходиться по системі. Тобто ще бачимо, бруду по системі немає, тому він, якщо він і є, то він в радіаторі пічки. Підключимось, побачимо. Робили підключення на передній радіатор. Вмкнемо.
Подивимося, яка муть збігає. Ми її зразу зливаємо, тому що щоб в апарат навіть не попадало. Зробили підключення на радіатор пічки, подивіться, як там узенько. Ну, далеко під самою перегородкою мотора. Дуже незручне підключення, одне з найтяжчих серед всіх автомобілів. Підключились, вмикаємо апарат. Ми бачимо, що в радіаторі пічки навіть при чистій системі все рівно є бруд. Пішло. Зупинимо, погляньте. Камінчики. Все тут. Брудний радіатор пічки, весь бруд тут. По системі ще не розлізся. Миємо. Бачимо результат. Подивіться, скільки вже бруду.
Почем?
Перевіряємо роботу радіатора пічки.
Ну, сало?
Дивимось по правій стороні. Права сторона 76 градусів.
Та ми брали в цьому.
Так, вже вийшло на 76.
Короче, возле спортмаркета, там є магазин, там свіжак привозять.
Ну, тут забивається з правої сторони, як у Volkswagen, тому судимо по правій стороні.
Ми брали по 170 гривень.
76 градусів – це дуже гарний результат, класний.
Воно тоненьке таке, і воно м'яке-м'яке. Уральське молоко.
Зараз уже в нас температура води впала, 88 градусів, 76 найгірший.
Не всяке, але воно твердовате. Тверде таке,
Середина буде ще більше. Супер результат.
170 гривень охуєнне сало. Блядь, в сільпо.
Вже все промито, двигун, радіатор передній, радіатор пічки.
Там по 170.
Зараз будемо збирати, заправляти свіжий новий антифриз.
Бруда намило чимало з радіатора пічки, хоча в системі його майже не було. Бачите, як радіатор пічки затримує весь бруд в собі. Потім він накаплюється і вже розпространяється по системі. Закінчили промивку системи в Mitsubishi Pajero вагончик. Все працює ідеально. Зараз покажу вам бачок, який. Трошки у нас відходить акумулятор, сідає. Красиво, все чистенько. Антифриз власник привіз свій, тому зарядили, все порядок, прогріли вже, пічка робить, все працює, все ідеально. Ми знаходимося в місті Борисполі. Наші контакти будуть в коментарях. Звертайтесь, не тягніть до зими, готовте сані літом, як кажуть, <laughs> до зими. Тому звертайтесь, які в кого є проблеми, очистимо, промиємо вашу систему охолодження, замінимо повністю антифриз, а не частково. Все зробимо в найкращому вигляді. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!